Добрий день, малята. Погляньте, що це за будинок? Так, правильно, це будинок дитячого садка. І сьогодні ми з вами будемо пригадувати, які є приміщення в дитячому садку. Це кабінет медсестри. Як ви гадаєте, для чого призначений кабінет медсестри? Так, в цьому кабінеті працює медична сестра. Вона вимірює зріст та вагу дітей. Медсестра стежить за здоров'ям дітей. А це групова кімната. Скажіть, для чого призначена групова кімната? Так, ми в ній граємось та навчаємось. А ось це спальня кімната. Для чого вона призначена? Вона призначена для того, щоб в ній відпочивали дітки, набирали сил на другу половину дня. Це кухня. Як ви гадаєте, для чого призначена кухня? На кухні працюють кухарі. Вони готують нам смачний сніданок, обід та підвечірок. А це спортивна зала. Ану пригадайте, що ви робили в спортивній залі? Так, ми в ній займалися спортом, грали в рухливі ігри. А це роздягальня. Пригадайте, для чого вона призначена? Так, ми в ній переодягались, змінювали одяг в залежності від того, чим ми будемо займатись. А тепер, малята, відгадайте загадки. Та давайте за допомогою них ми пригадаємо, хто ще працює в дитячому садку. Слухайте уважно. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Звичайно, це вихователь. Молодці. Наступна загадка. Як мелодію заграє, всяк охоче заспіває.
Так, дітки, правильно, це музичний керівник. Наступна загадка. З ними нянчиться охоче, бо сама погратись хоче. Так, це няня, помічник вихователя. І остання загадка. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Звичайно, це медична сестра. А зараз пограємо в гру. Будуть з'являтися різні предмети, якими користуються працівники дитячого садка. А вам необхідно уточнити, хто саме може користуватися цим предметом. Дивіться уважно. Молодці, малята! Також хочу вам запропонувати намалювати улюблену вашу іграшку в дитячому садку. Дивіться уважно.
А зараз пропоную намалювати ведмедика. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, фарби та пензлик та олівець, блюдечко, простий олівець. Ми зараз намалюємо контур, силует ведмедика. Голова ведмедика, тулуб ведмедика овальної форми, лапки овальні, вушка півкола, мордочка, Носик, ротик, очі. Ну, бантик. Ось такий ведмедик. Розмалюємо його коричневим кольором.
Ось такий гарний ведмедик вийшов у мене. А який вийде ведмедик у вас? Чекаю зворотнього зв'язку. До побачення!
Малята, а на фото ваших малюнків я буду чекати в особистих повідомленнях. Дякую вам за увагу. До побачення!